Ми приїхали на саму південну точку Англії. Їхали шість годин. Такі скелі і пахне морем. Ну, красиво ж. Дивіться, скелі. Такі, такий пляж маленький. Тут скелі. І знову наша компашка і більш нікого. Коханий, красивий. Шикарно, Аня. Я такого не бачила ще. Знаєте, саме екологічне, не знаю, плаття, яке можна знайти. Зайшов в море, вдягнув.
Там же не треба, щоб дуже швидко. П'ять днів і а а на
Взяти з вікна, з, з палатки. Ось там видно море. Столики, друзі, захід сонця і море. Сьогодні досліджуємо інший пляж. Менше скель, але кажуть, що він теж прекрасний. Попереду наші люди, збоку наш чоловік. Ось такий пляж. Пісок, блакитна вода.
Британія.
Так гарно. Знову така бухта. Знайшла дітей між печерами. Ні, ні, в якихось між скелями. Якихось.
В книжках тут лазять. Ну що, Макс, є якийсь улов? Немає нічого? А ти бачив якусь там живу істоту?
Я мені побачила велику рибу.
Угу. Христина, ми йдемо на день народження вже Марата святкувати. Уже Марат нас покликав. У-у-у. Такі хвилі гарні. Така піна гарна. Ось там наша палаточка. Ось тут вони ховаються в печеру. Ох, зараз буде! У-у-у! Макс попав.
Я испугався. Я испугався забув звук.
Угу. Вечірні бесіди. День народження Маратика, братика. Так. А ми приїхали на це ж край землі. І тут є така табличка. Зверніть увагу на табличку. Давайте, людині не ходити, да? Звернули увагу. Так от, ось ця людина, яка тут ходить. Тому що йому принципово ходити там, де не можна ходити. І мене тащить за собою. То я теж та людина, яка ходить там за мною. Такі краєвиди. Я там, де ходити не можна. Та-да-да-дам. І він там, де ходити не можна. Та-да-да-дам. Але ж ось такий край Англії. Там маяк. І поки нас звідси не забрали, ми швидко, швидко, швидко сідаємо. Рухаємося вздовж краю землі. Все.
До якогось пляжу, можливо. Бачите, я ще ніде не бачила забудованого, забудованої набережної в таких природних місцях. Можливо, це що то ми такі місця вибираємо?
Мама, я куплю чехолку, бо її легко носити скрізь.
Да, донечко. А,
Покласти її в сумочку або в рюкзачок.
ага.
І все.
І не можна принести кудись, навіть в сумочку ніхто й не помітить, що ти з собакою, да?
Так?
Як Теодори з Васюківки. Да? <laughs> Ось такий могутній шум доща в палатці. Якесь штормове попередження. Починаємо протікати. Зверху капає. Третій день відпочинку, чи четвертий. І третій пляж. На цьому відпочинку ідемо по тропі. Ось там внизу вже дітки з Катю, з Маратом. Там скелі. Ой, а де в коханого переворот камери? А немає, sorry.
So this is Cornwall twenty twenty-five, August. This is the most wild beach we've ever been to.
Тебе обережно айфон.
The highest waves, the strongest. Only few people there at this beach. Перший етап пройдено.
Mountain climbing by Anna. Very quick, very quick. Amazing time. Here she is. Half through. Look at that. Here she goes, here she goes. Very confident climber. The most dangerous part in life. Get on top, stay on top. Woo!